Скільки речей реально необхідно брати з собою на відпочинок на два тижні? На сьогоднішній день ми відпочиваємо в Албанії. Вже наш відпочинок дійшов до кінця, і я реально хочу оцінити, які речі мені знадобились, а які я привезла зайвими. І щоб наступного разу не брати, не тягнути з собою зайву валізу, я вирішила зберегти це відео для себе. Можливо, вам теж воно буде. Зараз я вдягла всі речі, в яких я начебто їду на відпочинок. В самоліт я хочу взяти з собою тільки ручну поклажу, тільки рюкзак, тобто не пріоріті з валізкою маленькою, да? Не здавати валізу в багаж, а тільки те, що я можу безкоштовно, найдешевшим способом е, взяти з собою. Тобто рюкзак, і там певні є розміри. Ось у мене є ось така сумка, вона підходить під ці розміри. От, і е, всі речі, які я хочу сюди засунути, які мені дійсно необхідні. Я склала список, все, що я носила, все, що я носила, е, але тільки тому, що я взяла і треба це поносити, я в той список не записувала. От, тому я сюди виложила зараз тільки те, що мені мінімально базовий набір, і на два тижні його з головою мені було б достатньо. Так, ну от в цьому я і їду, да, кросівки, штани, олімпійка одна так зав'язана, одна так, тому що зазвичай ж ми їдемо коли? Ми їдемо, коли холодно у нас вже. Тобто це можна вдягнути на себе. Але зараз я зніму, тому що мені буде жарко, поки я це складу. Тут у мене, до речі, під футболкою майка з топіком для того, щоб я могла зняти, якщо стане жарко в літаку, наприклад. От, або в автобусі, або де там ми їдемо. Поїхали. Косметичка. Тут моя косметика, нічого зайвого я туди ніколи не беру. Це мильно-рильні. Я список додам в описі під відео. Все, що я для себе беру. Із речей, із оцього. Так, уже плотненько. Е, так, чехол для телефона, рюкзак непромокаємий, е, аптечка. Давайте аптечку сразу теж візьмемо. Аптечку можна, до речі, зменшити, тому що, в принципі, все можна і тут купити. Це мені треба гаджети, які в дорогу для зручності, і я це можу чіпляти на себе, мені не обов'язково це засовувати в сумку. Далі у мене є ось така подушка, чехол, в який я, в принципі, <laughs> можу скласти все оце. Купальники. Їх у мене дуже багато завжди, і якраз таки давайте вони у нас не мнуться, я їх можу сюди зараз і всунути. Купальників багато не буває, це єдине те, що я можу брати необмежено. І я так і написала в тому списку: купальники не обмежено. У мене їх штук сім. Плюс які можна міксувати між собою. Так, давайте от сюди, тому що я можу Отсюда застібувати вже. До речі, дуже зручна подушка. Замовляла на тему. Е, вона йде просто чехол, от, який на замочку, який отак от набиваєте. І дійсно, як подушка зручно, можна під спину підкладати дуже зручно. Так, носки. Компресійні панчохи, скоріш за все, я в них буду. Дуже класна штука. Теплі носки теж я залишаю тут в сумочці, десь отак збоку, тому що це мені в дорозі може знадобитися. Так, одні сюди. Боже, подстілочка. Я же дева. <laughs> Отак, оп. Кладемо. Мені не треба сумка. Один топік красивий для фотографій. Велосипедки раз. Велосипедки два. Одні ходити на вулиці, одні в номері, тому що це зручно. Футболка для сну або піжама може бути тут. У мене довга футболка. От. Капець. Слухайте, у мене пуста сумка зараз буде. Так. Шопер на пляж. Давайте оцей рюкзачок тоді засунемо теж сюди. Кепка піде в сумку. Е, оця рубашка на пляж, коли холодно від вітру, коли жарко від сонця. Все. Е, купальник, рубашка, велосипедки. Не треба нічого більше, тому що ми з номера йдемо на пляж. А ввечері, от, пожалуйста, ті самі штани біленькі, кросовки, якщо мені холодно, олімпійку вдягла, чи знов таки оцю рубашку з шортами. Все. Ну це я в шоці. Зарядка сюди. Расческа пара. Чехол для телефону. <laughs> Кепочка. Скотч. Дуже штука іноді виручає. Шопер. В шопер я можу взяти щось зараз з собою, там їжу в дорогу, або ну, те, що мені тут під рукою треба, хоча от воно все під рукою. Паспорт, гаманець, ключі від дому. Все. Ми на рині тут.
І от это даже можу сюди покласти, щоб не тіліпалося на мені. Вот это все, що я могла взяти з собою, да, і не тягнути оту валізу. А, нет, вон, брешу. Так, стоп. Дивіться. От. Одні в'єтнамки. Багато мені не треба в'єтнамок. Так, давайте отак от їх, щоб зараз нічого тут не запачкати. Раз, хоча вони, звісно, чисті. Одні коралки. І в номер я беру завжди капці, це дуже зручно теж. От. Так, шопер можна сюди. Подушка у мене напівпуста. Можна сюди ще пихати. Тертушка для п'яточок. Кепочка можна на голову, якщо не влазить. Вдягла от это і от это. Напівпуста подушечка. От сюди. Ой. Раз. Вот это можна на себе, а можна вже ж, ладно, і сюди. Это гамачок ножки вешать в этом, в автобусі. Це штучка така, яка пристягується, <laughs> що голова не болтається до сідушки. Теж її можна сюди пристібнути. Отак от. Я її, ну, не цей, не засовувала нікуди, отак у мене вона болталась. Все. А у мене ще повна валіза. Повна була валіза шмаття, яке ось тут, тут лежить. От. Абсолютно не нужне. Всім дякую за перегляд. Відео знімала чисто для себе, щоб наступного разу точно знати, що не треба брати з собою зайвого. Ставте лайк і пишіть, чого б ви ще додали в цей список. Почитайте список в описі під відео. Всім бувайте!